Прикраса, яка стане візитівкою міста, розташована у самому центрі долини. Відкриття славнозвісного медового фонтану розпочалось спільним відліком до десяти, після чого у супроводі овацій шістнадцять струменів води стрімко здійнялись вгору.
Фонтан – це є символ свободи, це є символ життя. От, він є світловий, ми побачимо ввечері, якими різними кольорами він грає. Я думаю, що він стане достойною окрасою, місцем відпочинку як для маленьких, так і для дорослих.
Найбільше радіють фонтану дітлахи.
Мені дуже сильно подобається цей фонтан, тому що можна радіти і дуріти, і бавитися.
Мені дуже подобається фонтан уночі. Він світиться і грає музика.
Мені дуже сильно подобається цей фонтан. Дивіться, який я мокрий.
Коштував такий оазис майже мільйон гривень. Творча ідея належить заступнику міського голови Руслані Гаврилків.
Такі пішохідні фонтани практикуються у всьому світі. Це найбезпечніший фонтан, який дозволяє не тільки любуватися ним, але ще й спробувати на дотик воду.
У вечірню пору фонтан дивуватиме різнобарв'ям кольорової підсвітки. Також він особливий тим, що в системі подачі води передбачені спеціальні фільтри для регулярного хлорування й очистки. Тож фонтан цілком безпечний. Наталія Гасуляк, новини телеканал РАІ.